<laughs> Коли їдеш в посадку на війну, відчувається майже як ендуро-тур. <laughs>
Всім привіт, народ! Сьогодні відео знов буде про ремонти електробайків. Е, окремих проєктів в мене поки що немає. Точніше, вони є, але вони так в роботі. Я не можу їх показати просто так от. Буде десь через тиждень, через два. Е, тому буде просто про ремонти. Е, відео, яке було на початку, я взяв з дозволу клієнта, тому не потрібно про це піклуватись. Я нічого там зайвого, ну, не вставив, скажімо так, ніяку позицію не запалив. Якщо е, клієнту щось не сподобається, він мені напише, я цю частину просто видалю з відео. Окей? Тепер переходимо до самих байків. Е, це в нас е, байк нашого виробництва буквально збирався десь місяць назад. Е, скільки він проїхав, я, на жаль, не знаю точно. Клієнт-кур'єр. Що трапилось? Він впав, трішечки розбив, ну як трішечки добресенько, так розбив бокову кришечку. Можна було б запаяти, але окрім мене паяти в цій майстерні ніхто не вміє, а я достатньо дорогий майстер, тому сказав хлопцям, просто зробіть ще одну таку. Клієнту це обійшлось взагалі в копійки, тому що клієнт нас постійно постить, десь в інстаграмі, ще десь, постійно нам лє рекламу, то йому дуже велика знижка була. Далі він коли впав, у нього зламалось меню, меню, немає, коротше, автофокусу, ганьба якась. Коротше, трішечки подряпалась гріпся, я вже замінив йому на нову. Також хлопцям сказав замінити, поміняти, точніше, колодки на гальмах перед та зад. Також при заміні колодок ми завжди їх миємо брейк-клінером, тобто ми повністю миємо тут, поршні видвигаються трішечки, ми їх також миємо, ну не повністю, щоб там масло не витекло, а от так трішки. І також диск потрохи миємо, тобто тут можна навіть побачити, що тут, тут є багнюка, багнюка, а тут немає. Перед і зад так само. Далі в клієнта сталося так, що від падіння на цю сторону руль в нього повернувся сюди. Таке буває іноді. Потрібно просто викрутити цей винт, ці два, у кого як. Просто повернути руль в нормальну сторону, подивитися, щоб він був паралельно цієї частини і закрутити знов. Закручується спочатку верхня, потім ці дві бокові. Далі цей проєкт. Це в нас проєкт, який ми здали буквально на тому тижні. Ми його нарешті доробили. Робився він півроку. Якщо буде потрібно, я може про нього зніму окремо відео, як він їде і так далі. Максималка в нього е, опана, вісімдесят кілометрів на годину. Зараз буде трішечки шумно.
Ось так от. Ну, воно показує приблизно сімдесят п'ять, а так по факту там вісімдесят, там сімдесят дев'ять з копійками. Коротше, нормально, йому вистачає. Е, в клієнта ось такі от корзинки є, дві штуки. Е, нам в інстаграмі постійно писали, що це за дерьміще ми зробили корзинки на такий байк, але клієнт попросив, клієнту дуже сильно сподобалось. Він тут постійно щось возить, бачите, тут є навіть цей ящичок він зробив, обтягує стрепами і все. Він тут возить, до речі, фотоапарат. Фотоапарат на вигляд коштує, ну, тисяч сто, я не знаю. Е, далі у нього ципок за дві з половиною тисячі гривень. Коротше, ну нормально так. Я знаю, що це не найдорожче, але в мене ципок за п'ятсот гривень. Коротше. Тут клієнт прям розщедрився. Далі ми встановили ось такі от лапки. В кого вони спіжені? Правильно, вони спіжені в Еліка, але в них тут просто труба. О! Бачите? Тут просто е, невеличка труба. Я сказав зварювальнику, кажу, а ну скопіюй цю фігню мені. І він скопіював <laughs> ось так от. Е, і, до речі, стосовно багажнику. Всі пишуть, що ми його скопіювали з Еліка, і всі сміються над цим. Так, це правда. Я також йому написав зварювальнику, кажу, дивись, хлопцям, клієнтам подобається е, ця штукенція, да, так би мовити. Е, в Еліка єдине, що вони ось тут от кріпляться на гвинт, да, тобто можна зняти багажник. У нас зняти його поки що не можна. Я кажу, клієнтам подобається, вони самостійно просять зробити як у Еліка. Я кажу, на тобі фотографію, на тобі байк. Просто скопіюй і зроби мені так само. Я не бачу в цьому нічого е, такого, щоб соромитись цього, але ну, якщо хтось вже зробив до цього, чому б цим не скористуватись? Е, я вам більше скажу, ось ця от ножка, як і ось ця, це та, та, та сама ножка. Ось ця, це з Evo куплена, так? Е, також ми купуємо еліківські ножки, ось ці от. Клієнти іноді питають, а яку ножку поставити, ми кажемо, та в нас раніше були алюмінієві, але вони дуже погані. Е, ну, насправді, під важку техніку, під велосипеди окей, а так достатньо погані. Кажу, купляйте або з Evo, або з Еліка. Ну, самостійно виготовляти їх достатньо проблематично. Ну і саме кріплення, тобто сам кронштейн під сідушку, він вже трішечки забагнюканий. Е, тут потрібно зробити пару отворів, тому що ну, просто фізично там накопичується вода, бо клієнт миє його керхером, це в принципі не заборонено, тому ну, іноді буває. Тут я згубив, я встановив е, ржавіючі гвинти, мабуть, потрібно буде докупити, я його заміню. Це у нас роз'єм під зарядку. Я вже показував в минулих відео. Тут, не знаю, він привіз з собою чи ні.
Да, привіз. Я вибачаю, що тут <laughs> клієнтську нарнію відкрив, але ось так от він виглядає. Тобто він вставляється сюди, а також ось звичайна вілка. До речі, вілка тут достатньо прикольна. Він одразу пише, чи зможе заряджатися. Він у вас на камері мігає, а насправді він не мігає взагалі. Ну, це всі ми знаємо, що пов'язано з F P S, частотою кадрів самої камери. Знов Елік. Що тут таке цікавого? <laughs> Скажімо так, він з їбанцой трішечки був. Ми тут поставили акумулятор, витягнули з нього, я показував новим робітникам, що і як тут робиться. Кажу, подивіться, тут все легко і так далі. Показую, і в нього тут така от струя диму пішла. Ми трішки перелякалися, я швидко зібрав акумулятора від нього, дивлюся, акумулятором все окей. Почав рухати там пальцем десь, звідки міг піти димок. Під'єднав знов акумулятор, дивлюсь, димок йде звідси. Це у нас ось тут розположено, бачите, ось тут червона херабора, ось тут вона чорна. Вона кріпиться до звичайного автомата. Звичайного автомата двісті двадцять вольт. Чому вони використовуються, чому ця штука використовується, як вона називається, я може вам тут якось напишу або в описі добавлю. Там Дмитра спитаю, <laughs> я не знаю навіщо. А, ну, основна причина це для того, щоб коли ви під'єднуєте акумулятор, у вас а, контролер а, візьме просто дофігіще ампер, і без цієї штуки вимикача струму а, у вас просто в руках розірветься роз'єм. Звідки я знаю, в мене так було. Е, тому, <laughs> ну, ми, ми думали, що там буде маленька іскра, по факту просто розірвався роз'єм в руках. Тому вони використовують ось ці от автомати звичайні, просто раз, раз, типу під'єднали акумулятор, увімкнули і все, струм пішов. Також вони навіщо використовують ось цю от, знов таки хрінь, не знаю, як вона <laughs> називається, е, типу заземлення, е, мінусову клему е, до всієї рами. Тому що у цього байка була, це вже я робив, зараз вони ці штучки кріплять типу на ось цю от частину рами, але з цієї сторони, тобто ось тут воно все замотано скотчем. А, в нього було таке, що мігав контролер, піщав акумулятор, і байк нікуди не хотів їхати. А, нібито наматувала якась статика на раму, статична електроенергія, енергія, так? І він просто не хотів нікуди їхати. Нам Елік написали, встановити ось цю штуку, відправили, все нормально їде. Це магія в Хогвартса, я не розбирався, мені це не цікаво, клієнт їде, доволений, все окей. Зараз ми також поміняли, їде, задоволений, все окей. Чому я вважаю, що це хрінь взагалі, так? Називається хрінню. І чому вони це використовують?
В основному це використовують китайські а, виробники, бо це найлегший варіант. В них використовується, в їх акумуляторах використовується Б М С-ка не смарт, тобто до неї не можна під'єднатися з телефону. Ось, наприклад, як мій байк, так? В мене він зараз увімкнений, ось його акумулятор. Можна під'єднатись, прямо подивитись, скільки в нього вольт, тобто ось вісімдесят дев'ять вольт. Тут на екранчику показує ось вісімдесят дев'ять вольт. Показує повністю, скільки тут вольтаж на кожному з елементів. Бачите, як рівнесенько. Це мій акумулятор такий. Ну, ми виготовляємо саме з цих елементів всім байки. Тут мінус сорок, мінус сорок. Мені було тупо влом ставити ще додаткові два температурних датчика, але у всіх клієнтів вони є, всі чотири штучки. Скільки я вже циклів намотав, ну і скільки зараз використовується. Коротше, тут все можна подивитись. Що ми робимо? Якщо нам потрібно, як і в тих байках, просто з ними працювати або під'єднати акумулятор, щоб не було іскри, там потрібно вимкнути автомат, передьорнути. Тут ми заходимо сюди і натискаємо, щоб ви бачили, тобто фара увімкнена. Все. Все, немає, не горить нічого. Потрібно вимкнути, щоб одразу не пішла енергія. Далі ми вмикаємо його. Все, він одразу загорівся. Все працює. Тому для мене і для наших майстрів, взагалі і клієнтів, немає будь-якої проблеми просто під'єднати з телефону ось так от і вимкнути акумулятор. Це досить просто робиться. І що саме головне, Б М С коштує стільки ж, скільки Б М С в Еліка. Е, тому, якщо хочете використовувати саме Ant Б М С, вона набагато краще. Е, бо якщо будете використовувати Б М С без такої, без такої можливості від'єднання саме мінусового контакту, у вас буде ось така от дроч. Вибачте за слова, але ну, по-іншому я це не назову. Якщо ви скажете, що це робиться просто, аби легко щось там зняти, акумулятор знімається дуже важко в еліках. Тут є чотири гвинта, які тримають ось цю частину, тобто гвинт йде ось так от, тобто от тут отвір, бачите, раз і два отвір. Тобто потрібно гвинт через цей отвір вставити в цей отвір, знайти тут отвір, а потім <laughs> знайти ось тут на акумуляторі заварену гайку. І в неї ось так от пройтись і закрутити. При цьому тримати цей акумулятор на відстані від цієї штуки десь в три-чотири сантиметри, бо акумулятор сам по собі важкий, це робиться взагалі в двох людей, з двома людьми точніше. Ну, я це роблю один, але тим не менш, коротше, для одного це достатньо важко. Тому, ну, це ніяк не для швидкості роботи. А окрім цього, ось E-Ride байк, коротше, який от нам щойно привезли з Китаю, коштує двісті дев'яносто тисяч гривень. Це просто кінська сума. Також використовують цю хрінь. Не знаю, чому, ну він хоча б товстенький трішечки, можливо, і реально захищає. Щоб ви зрозуміли, можливо, ви думаєте, що це якийсь захист. Е, <laughs> це ніхера не захист. Ось. Ось це от захист. Це в нас вісімдесятиамперний автомат на постійний струм. Оце от автомат на переменний струм. Це на постійний. А в нас в акумуляторах використовується постійний струм. Тому ми спеціально для наших систем, де інвертор та акумулятор, використовуємо автомати для постійного струму на вісімдесят та сто двадцять ампер, в залежності від того, який інвертор ми використовуємо. Це Густав, <laughs> точніше, клієнта зовут Густав, все він тут зроблений, він просто чекає своєї черги. По Єрайду, дивіться, він мені не дуже подобається, по-перше, ось цими штучками. Типу, це що? Типу, от, от що ставлю я клієнтам, і то е, мене чус-, дуже часто зупиняють люди. Е, ну, як, в пробці я десь стану, е, поспілкуватися з водіями. <laughs> Водії там кажуть, ну тебе не видно, друже, ти коли повертаєшся, особливо вдень, коли ці штуки мігають, вдень їх майже не видно. Хоча, ну, мігають вони достатньо сильно. Де вона там? Коротше, ну, воно повинно бути його видно, але водії кажуть, що ні. Що тут буде видно, я не знаю. І вони так само попереду стоять. Де? О! Бачите, коротше, ну, е, далі гріпси, ну це вже їхня, це суроновська біліберда, не знаю, коротше, далі ось ця от штука. Навіть перекручена, коротше, все таке дивне на ощуп, немає другої частини. У нас, наприклад, є друга частинка, ну, швидкості принаймні, да, тобто один, два, три використовувати, ну, далі задній хід, ну, мабуть, тут є якось задній хід, не знаю, це потрібно, <laughs> коротше, дивитися, я його ще не дивився, але, ну, якось це все дивненько. І плюс я вже розбирав сурони, тобто ось в мене сурончик, який дуже давнесенько тут стоїть. Я вже розбирав, я в них шарю, можу там робити всякі ремонти та заміни будь-яких частин. Там їх постійно потрібно обслуговувати, бо тут ремінь стоїть. Вон там, бачите? Тобто А, двигун не редукторний, без редуктора точніше, йде з двигуна сюди на промвал, а, якесь передаточне число один к трьом, один к двом з половиною, коротше, редуктор нібито, да? Але ремінний. І прикол в тому, що він постійно скрипить, постійно. І далі вже йде з цього промвала, йде цепок на п'ятдесят п'яту зірку. Ось. Блін, вам так не видно. п'ятдесят п'ять на чотириста двадцять. Тому, ну, це дуже дивно, ще ось ця от хрінь болтається постійно. Коротше, як на мене, із цього всього заслуговує, <laughs> е, скажімо так, свого часу і уваги тільки ось ця от рама дуже гарна, хочу її скопіювати, не знаю як, але хочу її зробити, бо мені наша рама не дуже подобається в наших байках. Е, і ось ці от гальма. Вони е, трішечки схожі, це їх нібито оригінальні гальма, але, скоріше все, це ж Китай, скоріше все, десь, десь вже <clears throat> спиздили трішечки. Вони дуже схожі на мотогальма, але ось тут, тут колодки, коротше, вони якось так, точніше, машинка якось так прикольно виглядає, коротше. Е, бо, ну от якщо порівняти два наших байка, тобто ось наш флагман, так? Тобто це найкращий байк, який можна зустріти зараз з нашого виробництва. І цей. Ну, цей виглядає симпатичніше, погодьтесь. Тому я хочу в них стирити цю раму, як я зробив з багажником від Еліка. Хочу в них стирити, якось закреслити його і зробити акумулятор двадцять шість ес або тридцять чотири ес, зараз вже є новий бе ем ес, в Ant бе ем ес на тридцять чотири елемента. Хочу їх, е, акумулятор зробити під тридцять чотири елемента е, і зробити під нього нову раму. Е, хочу використовувати ось такі от, просто скопіювати форму, але використовувати трубу десь, скільки тут, сорок? <laughs> В діаметрі сорок ет. Ось так от. Далі, що в нас тут ще є? Ось такий от байк. Е, да, це також Елік, знов беушний клієнт хоче, е, він попросив його просто зібрати, сюди я не лізу. Е, раніше в них ось тут використовувався двигун, з якого мотор-колесо, до речі, ось тут встановлювалось, і е, туди ставився цепок з зіркою. І назад, звичайне колесо. Е, на даний момент клієнт хоче просто мотор-колесо зробити з нього. І яка тут основна проблема?
Зазори. Дуже велетенські зазори, мать його. З цієї сторони пофіг, з цієї сторони біда. Тому що нам потрібно якось встановити е, гальма. Якщо я зараз його просто сплюсну, сплюсну, <laughs> ось так от зроблю, да, тобто дві частини, ось так от, е, то цей маятник, він буде стояти вже не паралельно е, ротору, а під нахилом. І нахил достатньо великий, який не виправиш просто так. А, тому в мене є ось такі от штучки. Вони абсолютно однакові по формі. Це я спеціально на лазері попросив, щоб їх вирізали з цією штучкою. Це у нас тримач машинки під двісті третій ротор. Ось. І я спеціально попросив, щоб його на лазері нам понарізали дохеріще штук. І я їх сюди спробую вставити одну, максимум дві штучки. І якщо цього буде забагато, я спробую його якось виправити шайбочками. Коротше, тут буде в мене прям ділов дофігіще. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, до побачення.